Привіт, діти! Мене звати Софійка, і я дуже люблю працювати на городі. Пропоную вам послухати віршик про те, які овочі в мене виросли. Слухайте уважно. Дивина така в природі, як у нас на огороді різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, він шпинату рідний брат. Помідори, кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. Уважно слухали віршик. Тож давайте назвемо, які овочі ростуть у мене на городі. Гарбуз, квасоля, бараболя, капуста, салат, помідори, кабачки і зелені огірки. Правильно, молодці! Так, дуже багато овочів, і усі вони різні, тож пропоную вам розповісти про них. А у цьому нам допоможе мнемотаблиця. Ось на такі запитання ми будемо відповідати. Що це? Колір, форма, розмір, який на дотик, який на смак, де росте, що можна приготувати. Ну що ж, пропоную розповісти про картоплю. Починаємо. Що це? Це картопля. Якого кольору картопля? Так, коричневого, правильно. Яку має форму? Так, овальну, правильно. Якого розміру картопля? Картопля невеликого розміру, правильно. Яка на дотик? Шершава, правильно. Який має смак? Сира картопля не має смаку, правильно. Де росте?
На городі, молодці. Що можна приготувати? З картоплі роблять багато різних страв. Наприклад, смажена картопля, пюре і навіть пиріжки з картоплею. Правильно, молодці! Ви добре впоралися. Пропоную розповісти ще про моркву. Починаємо. Це морква. Морква помаранчевого кольору. Схожа на трикутник. Морква невеликого розміру. На дотик шершава. На смак солодка. Росте на городі. З моркви можна приготувати сік, салат, а також можна моркву додати у смачний суп. Правильно, молодці! Ви так добре розповіли про овочі, мені дуже сподобалося. Тож пропоную вам самостійно розповісти про капусту та помідор. Сподіваюсь, у вас все вийде. Ну що ж, а мені вже час. Тож, до наступної зустрічі!